Всім привіт! З вами Кришталева Куля, і це прогноз на 15-21 вересня на цей тиждень, 2025 рік. Оскільки у нас буде затемнення 21 вересня, я розклала таро, і давайте подивимося, що ж нам сьогодні випало. Головна домінуюча енергія у нас випала карта Ієрофанта, це старший аркан, і говорить про те, що на цьому тижні будуть відбуватися дійсно події, які достатньо важливі, і вони несуть в собі такий доленосний характер. Бачите, тут символ двох ключів, і взагалі Ієрофант, він знає всі відповіді, до нього приходять за допомогою, за вирішенням ситуації, бо в нього є ключі, в нього є знання правил, він знає, як правильно з точки зору моралі, з точки зору навіть юридичних аспектів. Тобто він допомагає вирішити життєві ситуації. Це може бути і священник, і духовний наставник, може бути більш земний там психолог, да, юрист, або людина будь-якої професії, яка має відповіді на конкретні питання. От, експерт, спеціаліст, до якого приходять люди і склоняють голову. Тобто людина має гарну репутацію <clears throat> і авторитет. Часто Ієрофант показує лікарів, от, людей, які знають, як правильно, або хоча б прагнуть в сторону того, щоб працювати на свою репутацію, на свій авторитет, от, а не так, щоб тільки заробити, грошей в кишеню покласти, а далі як воно буде, то вже таке. <clears throat> Тому цей тиждень достатньо і важливий. Якщо вам треба звернутися до такого спеціаліста, то це дуже вдале рішення. Оформлення всяких документів, пошук відповідей. От, або ви можете виступати для якоїсь людини ієрофантом, ну, наприклад, якщо ви що вмієте щось робити гарно, наприклад, ви гарно печете печиво, там, чи кухар, чи стоматолог, то до вас можуть там приходити з питаннями, як правильно спекти бісквіт, і з вами консультуватися. А якщо ви там стоматолог, то вас можуть питати якісь поради по догляду за зубами або, ну, щось таке. Тобто, де ви експерт, там у вас можуть питати, як у експерта, консультуватися з вами.
І також ви можете робити те ж саме по своїм питанням, де у вас немає, є замочок, а немає ключика, то якраз можете шукати у людини з гарною репутацією і дуже великі шанси це все вирішити. А ще Ієрофант, він говорить про правила, про важливість правил і порядку. Тому порушувати правила на цьому тижні буде карательно, да? Тобто можуть покарати. Початок тижня у нас виходить принц мечів. І в мене така асоціація тут, ну, така збіглася, хто порушує швидкість, порушує закон, ну, там, на дорозі, да, то або там не в тому місці повертає, порушує правила дорожнього руху, то будьте уважні, що там може десь за куща виїхати машина поліцейських, от, і накласти на ваш штраф, або ви не помітите, що встановили в тому місці, де ви завжди порушували, встановили камеру, от, може бути таке покарання. Ну, це саме таке банальне. Взагалі, початок тижня у нас принц мечів, він достатньо, як ви бачите, тут стрімко мчиться. Початок тижня буде з великою кількістю дзвінків, повідомлень, розмов. Взагалі може бути дуже висока активність мозку, дуже багато думок, от, ідей, навіть ті, хто не працює, але може бути такий мозговий штурм. От, або вирішення з спеціалістами. От, наприклад, людина шукає квартиру, і вона обдзвонює там всіх власників, ріелторів, да, де орендувати, багато дзвінків, багато заявок, зі всіма треба поговорити, і це така ділова енергія. От, але принц мечів, він ще й конфліктний. Тут можуть бути і на початку тижня і різкі слова гострі, або якісь такі грубі, сухі відповіді, які можуть ображати людей. Але тут може бути, наприклад, ну, якщо людина приходить з якимось наміром почути те, що вона хоче почути, а людина суха їй без церемоній, не підбираючи там, ну, не знаходячи, там, не пом'якшуючи відповідь, каже отак в лоб, прямо як є. <clears throat> Типу, що вам там треба те й те, чи у вас там така-та ситуація, ви її <clears throat> не вирішите так, як ви хочете. І може це буде достатньо грубо, швидко, різко, але <clears throat> це достатньо так Ну, правдиво може бути. От, ще принц мечів говорить про документи, і хто займається оформленням документів, от, то якраз це енергія, коли треба щось відсилати кудись, дзвонити, може навіть як воно, співбесіди, якось спілкуватися, але по-діловому. <clears throat> Принц мечів, він не любить оцих <clears throat> флірту, знаєте, на роботі, або якихось там, ну, тобто це чисто ділові відносини, і якщо буде якісь фліртування на роботі або перевищування повноважень, то це буде йти в мінус от цій людині, яка себе поводить не по-діловому. Середина тижня у нас випав карта старшого аркана Шут. І цей дурень – це початок нового циклу. Ну, у нас уже там в кінці тижня 21-го буде переродження нової енергії, затемнення в знакі Діва. І якраз середина тижня вже буде включати в собі оцей новий цикл, бо бачимо, що цей дурень, він робить крок в невідоме, в нього відкрита поза. Тут навіть є поруч друг, який його застерігає, бачите, білий друг, який застерігає його від ризикових кроків. Тому, якщо вам дає пораду, там, скажімо так, світла людина, або оцей ієрофант, лікар вам каже краще, як зробити, то прислухайтесь, тому що дурень, бачите, йому в сонце тут пече в очі, ой, в очі, в голову. І це може бути таке поєднання, що вам каже лікар, ну, для вашого здоров'я вам треба обмежити себе там в цьому, або вам треба відмовитись від, ой, ну давайте саме якесь таке просте, от, ортопедичне взуття. Вам лікар каже, у вас проблеми там зі спиною через те, що ви постійно ходите на роботі на шпильках, або у вас там взуття не ортопедичне, вам треба або стільки, устілки ці, або щось таке, ну, бігати, а ви кажете, фу, та вони уродські, ті ортопедичні, ну, ортопедичне взуття, устілки, мені подобаються каблуки, я буду далі ходити. Лікар каже, ну, ви ходіть, але через пару років це буде, ну, може бути операція, наприклад. Тобто вас попередили. По дурню людина може така, а я хочу бути красива, я хочу ходити без колгот, ото щоб мені задувало в пах, щоб в мене був цистит, зато красиво. От такі можуть бути моменти, зв'язані з глупостю, да, от з дураком, бо карта дурня – це нульовий аркан, тобто тут можуть з одної сторони відкриватися і нові перспективи, і людина може отримати можливість відкрити новий цикл, щось почати по-новому, а може не дослухатися до порад і просто по дурню йти в це нове з багажем минулого і, ну, не модернізуючи своє життя, не модернізуючи своє бачення, що там є вже зміни, там, може якісь вікові, може просто зміни обставин, зміни по здоров'ю, зміни по обставинам, і треба до них прилаштовуватись, а не робити вигляд, я у мами дурачок, я роблю так, як я хочу, мені нічого не буде, а я роблю цей крок, а там буде, як буде. Тобто така може бути, знаєте, може бути крок по інерції. Типу, я завжди так робила, мені завжди так везло, поки що погано нічого не случилося, і я далі так крокую. От, тому до цього треба бути обачними, щоб не бути дурнями от, в власному житті, трошечки думати наперед і відноситись до цього серйозно, тому що, бачите, цей дурень, він до принца мечів, він розвернутий в цю сторону. І цікаво, що наприкінці тижня нас чекає імператриця, достатньо приємна і класна енергія, тобто я можу сказати, що десь там з четверга, з п'ятниць, з четверга, мабуть, тут будуть і приємні якісь враження, можуть бути бажання змінити зовнішність або щось зробити для своєї зовнішності, щось купити якісне, класне, от, або отримувати якісь компліменти, от, з приводу свого зовнішнього вигляду. От, і бачите, оце я говорила про красиво одягнена, але не дуже ортопедична. Ну, то, бачите, тут дурень розвернений від імператриці, тобто йде в сторону раціонального принца мечів. От, можливо, якщо, ну, ми говоримо про ортопедичне взуття, да, то, ну, пошити на замовлення якесь симпатичне ортопедичне взуття, яке буде вам і корисне, і красиве. Ну, це я привожу приклад. А ви там дивіться, може хтось зубами займається, от там робить собі зуби, брекети, там, імпланти, да? От, то проконсультуйтесь у різних спеціалістів, і хай вам, ну, от, наприклад, людина каже, я хочу собі вініри, там, їй 20 років, їй каже лікар, які вініри, дівчинка, тобі спочатку треба зробити там брекети, потім там, можливо, чи там зробити операцію, щоб прикус вирівняти, потім брекети.
а потім вже думати про вініри. А дівчинка каже: ні, я хочу оце докладки, от ці зубні люмініри, чи як вони називаються, просто спиляти зуб і понапихувати в рот всього це побільше, щоб вже бути красивою в інстаграмі на фоточках. От, і лікар може сказати, це типа нерозумно, це по-дебільному, ну це тупа ідея. Ти тупо зіпсуєш собі здоров'я, в тебе там поїде суглоб, в тебе будуть потім проблеми, і ти витратиш ще більше грошей, тому це ненормально. От, але оце бажання естетики, воно все ж буде дуже сильним, тому треба ну, от, проконсультуватися, якщо ви хочете ж почати щось нове, особливо, що стосується зовнішності, особливо, що стосується покупок дорогих, наприклад, там машини, квартири, ну, тобто там, де є якась така сума, де потрібно завірювати це нотаріально, треба як підходити до цього з одної сторони і відкрито, але і серйозно, і консультуватися, ну, консультуватися з різних боків перед тим, як зробити цей крок і опиратися на добрі поради. Ну, імператриця в кінці тижня вона говорить про... Ой, мене ж кіт заснув на комп'ютері, поклав свою морду, так він кайфує. Я б вам сфоткала. Телефон зайнятий. Коротше, імператриця, вона говорить, що кінець тижня він буде, знаєте, такий, коли хочеться відпочити, розслабитись, потурбуватися про свою красу. Там, хто не фарбується, захочеться нафарбуватися, зробити собі зачіску, просто там піти з подружками в гарному вигляді на смачну каву, чи просто навіть для себе там, купити собі якийсь кремчик, потурбуватися про своє здоров'я, особливо жіноче. Імператриця – це ж все-таки жіноча карта. І імператриця, вона дуже схожа з Ієрофантом тим, що вона турбується про інших. Вона в собі має чотири королеви, да? Тобто чотири іпостасі, чотири енергії жіночі, вони збираються в імператриці. І вона може і турбуватися про себе, ну це автоматично виходить таке турбування про себе. І вона турбується про інших, надає протекції. Бачите цю булаву в її руці, і у Ієрофанта тут в руці такий посох, і це символ того, і у рицаря мечів меч в руках. І це говорить про те, що на цьому тижні от можуть бути покарання, що імператриця може і влупить, наприклад, Ну, вона робить це по-м'якому, не так, як лист принц мечів або навіть ієрофант. Вона може зробити це по-м'якому і достатньо так, ну, але все рівно покарати або поставити на місце, або пояснити людині, от якщо ми говоримо про якусь естетику, да, що людина приходить до косметолога і каже: я хочу собі цю процедуру, блогер там робила, обколіть мене, обколіть мене всім. А косметолог каже: я не бачу у вас показань до цієї процедури, чи той же стоматолог, да, з цими вінірами. Бо імператриця – це також про естетику, а посмішка – це ж естетична складова людини, ну, не тільки там жувальні функції, да, а і естетика. І якщо людина хоче щось собі зробити швидко, там, бо вона побачила, то тут по імператриці може бути достатньо м'яка підказка, що там краще спочатку зробити або іншу процедуру, або, ну, тобто, як це зробити, ну, так, щоб було реально добре, гарно, не тільки з точки зору здоров'я, а й естетики. От, і тут буде гарна порада. Ну, єдине, що ж не всі до цієї поради прислухаються, бо і там, якщо дівчина прийде, скаже: я хочу собі 8 мл губи наколоть, і в скули зробити ось тут собі отакі, знаєте, і підборіддя філер туди накачать. От, і адекватний спеціаліст каже, я це робити не буду, <clears throat> це ненормально. Ну, то може людина розвернеться і піде до <clears throat> спеціаліста, який за гроші зробить те, що вона хоче, чи він, от, не слухаючи цих поради, просто як дурник. Ну, це вибір людини. Тобто ключі до вирішення ситуації будуть можливості, що люди будуть підказувати, як правильно, але як вирішувати, куди йти, це вже такий особистий вибір, і про це нам говорить порада алхімік, карта мага в пораді у нас випала і говорить про те, що на цьому тижні у нас будуть всі ресурси, всі стихії, і ми можемо самостійно приймати рішення, керувати своїм життям, робити свій вибір. Ну, або нам будуть давати якісь ситуації, в яких людина має прийняти самостійне рішення. Всі предпосилки до цього будуть. От, тому тут опора на себе, на власні бажання, на власні фінансові можливості, емоційні, інтелектуальні. В гармонійному випадку тут краще, бачите, він тут читає, маг, тут він ще щось підчитує. Тобто опиратися на якісь знання, на правила, закони, на канони, пошукати інформацію, якщо вам дали поради різні, пошукати, можливо, в інтернеті, якось почитати книжки, почитати правила, почитати те, що дрібним шрифтом написано. В мінусі тут королева жезлів в ризиках, і вона говорить про те, що може бути достатньо така прямолінійна ризикова позиція, що от я хочу, я сама знаю, така королева жезлів, вона взагалі рішала така, знаєте, вона може бути в мінусі, це бидло. Бичка така, вона прийшла, порішала, їй все рівно, хто що думає, їй треба. Вона, значить, думає, що сама така тут драйвова тітка ворвалась, значить, я сказала, делаем то, то, то. Їй кажуть, ну, так не вийде. Ну, от, 100% реалізувати так, як ви хочете, так не вийде. Ми можемо зробити це поетапно, або зробити це в такому порядку, або зробити тільки 30% від того, що ви хочете, бо це нереалістично. От. А королева жезлів така: та я сказала, значить, слышишь ты сюда, мальчик, я тобі сказала, ти вообще знаєш хто, ти знаєш, хто я. От така, <laughs> короче, енергія в мінусі королева жезлів — це така бичка, яка наїжджає, може там на дорозі якась жінка така, знаєте, конфліктна, підрізати, або навіть можуть бути бійки. От, ну, але це не тільки жінок стосується, це можуть і чоловіки себе поводити, себе як якась така істерична бичка, яка тут захотіла собі, зірочку з неба, і це має бути швидко, на вчора. Нагадую, що цей тиждень у нас під спадаючою енергією, і люди можуть бути, ну, там, втомлені, приторможені, сонні, особливо, якщо у нас будуть обстріли. Ну, люди не виспані, в стресі хронічному, ну, що це так швидко не вирішується, або там хтось пішов у відпустку, і людині кажуть, там, ну, ваш там майстер чи спеціаліст буде там на наступному тижні, чи через 3 дні, треба почекати. А королева жезлів – це енергія, коли ну, треба тут, зараз і на вчора, і побистріше. І так, щоб це було так, як я хочу. От, якщо ви так хочете, то по магу берете все в свої руки і вирішуєте самостійно, не завлікаючи, не приваблюючи до цього інших людей. Тобто взялися варити кашу, варите, не треба там звати сусідів, не треба там когось напрягати. Якщо ви самі з усами, то, пожалуйста. Якщо там є інші люди, то треба на це зважати, що є певні правила, є певна етика, норми, да, і якщо ви не знаєте там законів, якщо ви не знаєте якихось правил, це не звільняє від відповідальності, і треба, ну, как би орієнтуватися на те, що працює в земному світі, те, що адекватне, і є певна помірність. От. І Хоч карти ці дуже схожі, і маг, він орієнтується на себе, і королева жезлів, вона орієнтується на себе. От, але тут от такий трошечки є конфлікт енергії, що може бути дуже забагато цього «я сам, я сама», чи от мені треба, бігом, я так вирішила, що ви тут сидите, повставали, сіли, встали, якийсь командний оцей тон приказной, це може заважати, це може каратися. Тобто за це можуть покарати. От, і треба думати наперед, якщо ви хочете, ну, якщо ви хочете бути адекватною людиною, щоб до вас хотіли з вами співпрацювати, хотіли з вами спілкуватися, тож ну, треба враховувати ризики, бо швидко тільки можна обкакатися, да? А щоб зробити по-нормальному, треба якби бути мудрими, треба бути розумними, треба знати багато інформації, які стосуються того питання, яке ви хочете вирішити. І чим складніше питання, тим більше інформації треба вивчити перед тим, як діяти. Але всі ресурси для того є, всі підказки на цьому тижні будуть. От, тому використовуйте цю інформацію як можливість для того, щоб покращити своє життя і вийти на новий рівень. Дякую вам за увагу. Всім пока.